Привіт усім! Дуже великий ажіотаж наробив новий законопроект щодо мобілізації. Тільки буквально кілька днів, 2 дні тому він потрапив, чи 3 дні тому він потрапив до Верховної Ради від уряду. І вже вчора, сьогодні дуже серйозні черги в Польщі до ДП документ, до консульств, щоб зробити собі документи, паспорти чи замінити права. Друзі, підпишіться на цей канал, підтримайте його лайком, репостом і не забудьте залишити коментар. Багато цікавих відео в моєму Telegram-каналі скинули мої підписники, які черги, як це виглядає. Дуже багато людей одразу ломанулися зробити собі паспорти, чи замінити права, чи будь-які інші адміндокументи. Чому? Тому що в новому законі, в новому проекті закону, він ще не є законом, невідомо, чи він прийметься, ну але люди про це дізналися, звичайно, і почали шукати можливість зробити документи, щоб потім такої можливості в них не забрали. І там якраз було сказано, що якщо за кордоном людина, чоловік захоче собі зробити там новий паспорт, чи, можливо, замінити права, він не зможе цього зробити, якщо він не буде мати там довідки з ТЦК або довідки постановки на облік, можливо, ще якісь видозміни з'являться в тому законі. Невідомо, чи він прийметься, але такий пункт в цьому законі є, і, звичайно, люди, прочитавши, дізнавшись про цей законопроект, одразу пішли і захотіли зробити собі ті документи, які вони, можливо, відкладали, не хотіли, не впиралося їм це, але, прочитавши новий закон, новий законопроект, вирішили це зробити. Звичайно, що таких людей знайшлося багато і зробилися реально дуже великі черги. Тим більше, що зараз свята, як і в Польщі, так і в Україні, і багато яких адмінструктур не працюють або працюють з якимись певними змінами. Тут же треба моніторити, коли вони працюють, коли не працюють. Люди подивилися, десь там є один день, 2 дні, пішли і всі разом, і тут такі серйозні черги. Тому так, це є, дійсно так є. В моєму Telegram-каналі є кілька відео, де видно, що реально люди великими кількостями стали в чергу, в живу чергу, щоб зробити собі документи. Я не знаю, чи Верховна Рада прийме його, чи прийме вона його в такому вигляді, в якому його подав уряд, тому що там дуже багато є запитань і зауважень до нього. Це навіть стосується тої банківської зміни, що, наприклад, люди не зможуть там кредити брати чи ще щось там робити, користуватися своїми фінансами, які є на рахунку. Вже банківська система теж на це відреагувала, що це дуже сильно буде шкодити банківській системі і дуже сильно буде шкодити взагалом економіці України. Тобто там ще дуже багато треба змінити, Або взагалі щось по-іншому зробити, щоб він мав можливість бути і жити, і не шкодити Україні, і українцям, і українській економіці. Ну і, звичайно, українцям, які за кордоном. Та, звичайно, що уряд і депутати, і урядовці хочуть максимально, так скажемо так, змусити українців, чоловіків піти до війська. Але не завжди і не всі їхні ініціативи є корисними для України та українців. І, звичайно, що невідомо, чи прийметься цей закон, хоча він вже дуже багато ажіотажу наробив. Ну, подивимось, як далі буде, чи коли будуть розглядати, чи будуть розглядати, будуть якісь зміни. Це треба слідкувати зараз, як далі буде цей законопроект рухатись в Верховній Раді. Але ось така інформація. Дякую за те, що подивилися, підтримали лайком, репостом і підписалися. З вами, як завжди, Sasha Matveev. Слава Україні! Україна 100% переможе!